Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку народний депутат України восьмого скликання, голова громадської організації «Рішучі» Віталій Купрій. Вітання, пане Віталію, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Віталію, знаємо, що ви нині перебуваєте за кордоном, і це пов'язано із переслідуванням ваш, вас з боку нашої влади. Чи можете розповісти про саму суть? Знаємо, що нещодавно вас також позбавили можливості займатися адвокатською діяльністю. То кому перейшли ви дорогу?
Ну, я хочу почати, що після того, як закінчились мої повноваження в дев'ятнадцятому році депутата, я присвятив себе розгортанню тероборони національного спротиву Україні і отримав чергові звання, підписав контракт резервіста і дослужився до радника командуючого сил ТРО З С У всієї України. І був заступником командира батальйону тероборони Бучанського району. Так от я піднімав питання в двадцять першому році ще, що ми неналежним чином готуємося до можливої там повномасштабної збройної агресії. Ми навчалися на зборах в двадцять першому році, в жовтні місяці, як обороняти аеропорт Гостомеля, де знаходилася мрія, яку, ви знаєте, зараз знищили, але мало людей знають, як її знищили, хто винен у цій ситуації. Так от, ми готувалися, у нас були всі, всі інструкції, але нам чомусь не надали команду на розгортання, чомусь прибрали бригаду Національної гвардії, а це колишній міністр Монастирський погоджував, покійний вже, з самого Гостомеля. Заборонили Укроборонпром, Гусів такий Юрій, якого вже звільнили з посади, але він заборонив евакуювати мрію. Тобто я ці питання постійно піднімав. І коли мене призвали в Збройні сили з перших днів війни, я служив, поки у мене не, стра... не трапилися травми хребтів, в шиї, на мене було декілька замахів на життя, і вони погіршилися після того, як почав носити бронежилети, все, мене демобілізували. І я почав, повернувся до цих питань і задавав дуже великі питання щодо, як витрачаються кошти, які виділяються нашими партнерами на відновлення в того ж самого Гостомелю, де я проживаю. Проживав, <laughs> ну, скажімо так, зараз тимчасово не, не там. Так ось, завдяки моїй позиції громадської організації нашій рішучі, то були виявлені зловживання, в тому числі з керівництва Офісу президента, Олексій Кулеба, який тоді очолив Київську адміністрацію, був причетний, Кирило Тимошенко, заступник глави Офісу президента. Були звільнені два начальника Гостомельської військової адміністрації під тиском громадськості і останнім, останніми місяцями, це, будемо кажучи, з весни, результати наших розслідувань підхопили інші журналісти. Денис Бігус, його видання, його журналісти Зняли повномасштабний відеоблог, відеосюжет про це все. І це все не сподобалося владі. Зеленський змушений був реагувати, звільняти. Але я вважаю, що це особисто позиція Андрія Єрмака, глави Офісу президента. Вони почали мене дуже жорстко переслідувати. Ну, перше, що вони зробили, вони знищили, надали вказівку і знищили всю документацію, яка стосувалася моєї служби в Зе Се У. Медична документація, звання, яке я отримав чергові від Героя України генерала Ніколюка, всі мої, все, що можна було, і мене звинуватили в тому, що я ухилянт, що я не йду служити в Зе Се У, і намагалися по другому колу забрати хворого прямо з будівлі військової адміністрації, де я проводив з людьми акцію протесту проти розкрадань. Відео в Тіктокі є таке, показувало, як це відбувалося. Воно набрало близько двох мільйонів переглядів. Це була ганебна ситуація, я зрозумів, що вони підуть далі. І вони пішли далі. Вони сфабрикували справу, що я не сплатив приблизно шість тисяч гривень податків. І е, за майно, якого у мене нема, це як податок на е, житлову нерухомість Дніпропетровської області, якої у мене нема. І арештували, не повідомили мене про необхідність сплати, арештували все моє майно. Дві квартири, офіс там з магазином, автомобіль, це, ну, в тисячі раз більше майна арештували, ніж вигадали цей борг. Я зараз, ну, в процесі оскарження. Арештували рахунки пенсійні моєї матері, не виплачували пенсію, футболом займалися, хоча це заборонено законом під час воєнного стану. Почали Ес Бе У проти мене фабрикувати справи, допитували людей, які потім мені казали, їх допитували, моє ім'я називали, намагалися знайти хоч якийсь компромат проти мене. І цей тиск розвивався, розвивався, от зараз він переходить на іншу стадію, тобто позбавили мене конституційного права на працю, на адвокатську. І що це було за рішення? Це ще минулий, я вважаю, корупціонер, і його звільнив сам Зеленський, притягнув до дисциплінарної відповідальності начальник Гостомельської військової адміністрації генерал, значить, Борисюк. От, його скарга була розглянута зараз на мене, і в скарзі було написано наступне, що я, як адвокат, не маю права називати його корупціонером, я не маю права погрожувати йому, казати, що проти нього будуть відкриті кримінальні провадження, що я сказав, що якщо так далі піде, то він піде за руським кораблем. Ну, я так дійсно списав і в Фейсбуці, я не, не заперечую. І що те, що, те, що робить, творить зараз адміністрація, це прояви так званого рашизму, тому що вони допомагають своїми крадіжками, допомагають ворогу. Так от це все. Київська, Київська обласна кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатів, вона за в своєму рішенні переписала оці всі, те, що не мог, не міг я цього робити. І вони абсолютно не, не відреагували на те, що ці факти підтверджені, вони правдиві, справи є, обшуки були, людину звільнено, він дійсно крав це. Але вони сказали, що я маю бути толерантним, я маю бути стриманим по відношенню до корупціонерів. Це є в рішенні, розумієте, це абсурд. Тобто я порушив начебто кодекс, кодекс етики адвоката. Але я хотів їм зауважити, що Під час здійснення мною антикорупційної діяльності я не виконував жодних адвокатських там доручень клієнтів. У мене не було жодного договору. Я, я проявляв себе, реалізовував конституційно передбачені права, свобода слова, свобода, значить, волевиявлення і, значить, організа... участь в політичних і громадських організаціях. От, я виконував свій громадський обов'язок. І е, зараз виникла ситуація, що от адвокатура використана, я вважаю, що це абсолютно тільки за вказівкою з Офісу президента могло таке бути, для того, щоб на кшталт там Росії той самої закривати, затуляти рота опонентам політичним, е, переслідувати за свободу слова і позбавляти права на працю. От це, що вони зараз і зробили. Приспішники там, я однозначно впевнений, що і люди Медведчука наближені в цій адвокатурі, і Андрія Портнова, там знають всі, добре поважають. От вони просто з задоволенням виконали прохання забаганки Офісу президента і позбавили мене права на працю. Тому, а, і ще наступний випадок. Уже досилають мене сьогодні, присилають, що поновилася справа двадцять першого року про захист честі і гідності, хтось там захищається з керівництва Укроборонпрому, якого я під час прес-конференції представляв інтереси державного підприємства «Антонов». Я вам вже казав за мрію, я точно знаю всі деталі, що там відбувається, як сфабрикували справу проти гендиректора колишнього, ЦАПа відбувала, з нього роблять. От. І я оприлюднив інформацію про те, що заступник генерального директора Укроборонпрому Роман Забарчук, це є людина, у якої дядя є діючий генерал Еф Ес Бе. Ви розумієте, що? І вони зараз намагаються сказати, що це якимось чином на школу. Так ця людина до сих пір на посаді. Укроборонпром до сих пір під контролем Еф Ес Бе, щоб ви просто розуміли. І от мене зараз в цивільному вже намагаються в процесі, не знаю, що вони хочуть, арештувати знову якесь майно, там якісь претензії висунути. І я розуміючи, що не зможу в Україні захистити себе так, що вони мене виманювали на якісь зустрічі, провокації якісь робили. Я ж кажу, у мене декілька замахів на життя, тому я вже це відчуваю. Я був змушений залишити територію. Я не військово, скажімо, зараз не можу не служити. Я добився то правди, я нанімав адвокатів, ми всі документи там, які у нас були, представили, і це питання з, з військкоматом знято. Але переслідування продовжується досить потужно, набирає оберти, і тому єдине, що я зараз бачу, я вже готую документи, перекладаю англійською мовою, звертатися до послів, звертатися до іноземних країн. І, до речі, у мене відбулися вже зустрічі. Я зробив все, щоб міністра, колишнього міністра оборони пана Резнікова, якого я хотів ще в шістнадцятому році, будучи депутатом, посадити у в'язницю за корупцію в Київській міській державній адміністрації, щоб його не призначили послом. Щоб у мене були зустрічі із спецслужбами Великобританії, я був там особисто, і з Офісом іноземних справ, і я показав, куди, на мою думку, він, і де він інвестує відмиті криваві гроші. Сподіваюсь, мене почули, і, слава Богу, ми вже не бачимо це питання, що людина, яка е, звинувачується, ну зараз фактично суспільством звинувачується в тотальній корупції в Міноборони, вона намагалася приховатися за допомогою дипломатичного імунітету, уйти від відповідальності, ну і, зрозуміло, цим всім це все робив Зеленський. Тобто це він не може зняти з себе цю відповідальність. Ну, от така ситуація зараз.
Пане Віталію, зрозуміло, але цікаво, як ви бачите своє майбутнє і чи, чи задумуєтесь над тим, яким чином вам повернутися в Україну і що буде з вашим майном, чи відомо, хто займається розслідуванням цих справ проти вас, і чи є загроза, що це майно може бути, наприклад, націоналізовано чи конфісковане?
От ви правильно задаєте запитання. Я вже другу скаргу написав керівництву податкової. У мене є лист від Татарова, заступника керівника Офісу президента, який керує цим всім. Я вважаю, це його ідеї залучати правоохоронні органи проти людей, які критикують Офіс президента. І вони пишуть, що вони направляють в Д Б Р, будемо розбиратися. Тобто для, для галочки вони все пишуть добре. Поки ці люди на посадах, поки Татаров, Єрмак, я поки не знаю, як можна спокійно повернутися. Єдине, що за допомогою оприлюднення, я дякую вам, що ви надаєте цей майданчик, але я все-таки вважаю, що треба достука, до, достучатися до іноземних якихось відомих видань, щоб це, ця ситуація була оприлюднена за межами України, про те, що які зараз існують процеси проти прав людини, проти демократії і про покривання корупції. Вже долучене, я ж кажу, навіть адвокатське самоврядування. Вони закликають адвокатів не бути толерантними до корупції. Це абсолютно неможлива ситуація в країні в умовах воєнного стану. Так ось я буду звертатися далі, і все, що стосується арештів, щоб вони не поставили за п'ять тисяч гривень, поставлять майно на продаж. Ви ж розумієте, як це може робитися? І продадуть потім за п'ять тисяч гривень, і потім, потім ходи сюдись з ними. Так от я хочу цим, за рахунок оприлюднення, долучення журналістів всередині країни, міжнародної спільноти, добитися того, щоб вони не посміли цього зробити.
Пане Віталію, ну теж не можу не запитати стосовно ось Єрмака і Татарова, ну вже лише ледачий не згадує про те, яким чином вони працюють, про те, як вони керують Офісом президента, можна сказати, всією країною. Але чому, наприклад, президент Зеленський ніяк не реагує на ці скарги, зауваження, адже дехто вже прямо кажуть йому, що ну, варто позбутися таких е, скомпрометованих людей, як Татаров і Єрмак.
Я хочу ще один невеличкий екскурс минуле. Я єдиний депутат, народний депутат, який підтримував Зеленського між першим і другим туром парламенту. Я створював об'єднання за Зеленського, я робив все, щоб була призначена дата інавгурації його така, яка йому дозволила йому би позбавити, достроково припинити повноваження парламенту. І саме за моїм проектом постанови Зеленський отримав булаву. Тобто він, ви можете подивитися, це двадцятого травня, якщо не помиляюсь, дві тисячі дев'ятнадцятого року, він присягу вніс і одразу підняв питання розпуску парламенту. Наступна дата була вже дата Парубія, і вона вже не дозволяла, там вже більш менше шести місяців було до кінця повноважень, не дозволяла це зробити. Тобто я учасник, на жаль, отак от іронічно, учасник процесу узурпації влади Зеленським. Я сприяв цьому фактично, але ж я ж не думав, я думав, що він не обманить. Я думав, що те, що обіцяно людям, стадіон на стадіоні повсюди, що це буде правдою. Просто нас всіх обманули. І е, так вийшло, що я став тоді е, при, ретельно придивлятися до його діяльності. Так от, я перший депутат, перша людина в Україні, яка е, заявила про Оман як ситуацію, де будуть зараз небезпечні для України домовленості. Це було, якщо я не помиляюсь, п'яте або шосте січня дві тисячі двадцятого року. У мене на Фейсбуці є розповідь цього всього. Я сказав пану Зеленському, що ви там робите? В цій країні немає, значить, представництва дипломатичної України. Ви знаходитесь в районі, де є бойові дії, ретельно діються, і вам терміново треба повертатися. Так от одразу після цього певні люди до мене, до мене звернулися і кажуть, що жінки з російського посольства в Омані, в Маскаті, столиці, приходять до, там, до наших українок, які в салонах займаються, салони краси, і наводять марафет, і вони всі чекають Патрушева на зустріч з Зеленським. Я ще знав про цю зустріч до того, як вона відбулася. І от за результатами цієї зустрічі були якісь домовленості, можливо, вони були, ці домовленості зафіксовані, можливо, на папері. Це пов'язано з збиттям літака «Боїнг» нашого українського в Тегерані. Зеленський не відреагував на загрози, коли американці закрили небо, коли почали літати ракети. Хоча йому мали доповісти, що не можна цього робити, і треба закривати небо і в Україні. І тоді би збереглись життя наших, і наших людей, і іноземців. Але Зеленський тоді злочинно просто сидів в цьому посольстві, сьоме число, якщо не помиляюся, січня, і, е, значить, входив у ці домовленості, поки його не налякали, щось він підписав. І після цього Андрій Єрмак повністю заволодів, значить, владою в Україні, і це він фактично керує. І виконавча влада під ним повністю, і парламент повністю під ним, законодавча, і суди вони на дев'яносто відсотків вже підмяли під себе. Ми по справі Червінського це все бачимо. От. І, на жаль, поки не розірветься цей ланцюг Єрмака і Зеленського, то нічого гарного в країні не буде. І справа в тому, що я думаю, що Еф Ес Бе має певні, ну і Патрушев, ви ж знаємо, такий куратор Еф Ес Бе, вони мають Дуже сильний компромат на Зеленського, і якщо він сам звільнить Єрмака, то щось буде оприлюднено, яке призведе до того, що сам Зеленський стане фігурантом кримінальних справ, можливо, по державній зраді. Єдине, що мене просто в цій ситуації не, не зрозуміло, чому наші партнери іноземні, вони все все знають, абсолютно це все знають. От, чому вони якимось чином не знайшли підходи, щоб натиснути таким чином, щоб ні Татарова не було, ні Єрмака, і якось це було вирішено. Можливо, поки що результат, в результаті того, що ведеться війна, вони не хочуть змінювати, ну, коней на переправі не міняють, знаєте, і тому вони налагодили прямий зв'язок із Валерієм Залужним по лінії Зе Се У, і можна сказати, що всупереч того, що робить Зеленський і е, Єрмак, зараз наші Збройні сили, наш народ фактично, він веде цю визвольну боротьбу, і дай Бог нам всім перемоги, а там як буде вирішено. Я думаю, що після перемоги я однозначно, і може і раніше прийдеться повертатися і займатися політичною діяльністю, змінювати цю владу.
Пане Віталію, ну є такі дискусії про, про можливість проведення виборів під час війни. Як ви, як політик, як народний депутат, розцінюєте, наскільки це доцільно, наскільки це реально під час воєнного стану?
Ну, по-перше, це антиконституційно. Я, я кандидат юридичних наук у сфері конституційного права. Я чітко розумію, що такі речі не можна робити. Це е, абсолютно, ми заходимо в правовий нігілізм, ми просто, просто руйнуємо все. І е, виникає дуже багато запитань, що робити з військовими, е, чи будуть вони мати право балотуватися, чи будуть вони мати право е, голосувати, як можна в окопах голосувати під, під вогнем. Це, я вважаю, що це зараз питання виборів недоцільно піднімати. Але ще раз хочу наголосити, я думаю, що у Сполучених Штатах, в Європейському Союзі є багато інструментів, якщо б вони захотіли. От чому вони не хочуть? От я, знаєте, написати лист якийсь, там, звернутися до когось, це, ну, це, це ні про що. Виявіть активи, я ж вам направив уже, куди Резнікова команда виводить гроші в турецькі, в турецькі фірми, займаються там будівництвом, перейшли на Балі, в Індонезію зараз, будують там величезні комплекси. Виявіть, арештуйте, це ж відмивання чистих грошей. У вас всі дані є, фінансова розвідка працює. І покажіть цим людям, що красти не можна. От вони цього не роблять, на жаль, наші партнери. Ну, я сподіваюся, що все-таки колись парадігма зміниться, і в цій ситуації можна буде покарати зло, не міняючи зараз вибори, але просто, значить, навести лад в цих от корупційних оборудках і зупинити їх.
Пане Віталію, також ще хочемо почути вашу думку з приводу одного із крайніх постів на вашій Фейсбук-сторінці. Зокрема, ви висловилися з приводу розслідування журналістів про роботу закладів, деяких закладів в Києві і загалом в Україні під час комендантської години. І от зацитую ваш фрагмент. Ви пишете: «У ніякому разі не захищаю поліцію, яка дає мажорам гуляти вночі, але не розумію, навіщо зараз комендантська година в глибокому тилу. Чому ви це не розумієте?»
Хочу вам сказати дуже прості речі. Є питання роботи закладів розважальних у нічний час. Є комендантська година, немає комендантської години. Місцева влада може встановити режим там, до двадцять третьої, до двадцять другої. Що таке комендантська година? Це, от, наприклад, моя дружина приїхала там до мене у гості за кордон зараз, і вона не могла потрапити на потяг, наприклад, куди їй треба було там, а зараз дуже важко добиратися зараз, і е, змушена була там або на вокзалі там сидіти п'ять-шість годин, або ще щось. Багато незручності з цього стає. Я не бачу просто необхідності, е, ну, скажімо, таких жорстких заходів там, де вже, ну, не, немає, ну, в чому проблема, що бандити, диверсійно-розвідувальні групи тут їздять, чи хто? А от коли вводиться такі обмеження, то хтось, значить, починає на цьому заробляти. Розумієте, ми ж побачили це все. Хтось заплатив поліцейським або зверху подзвонили, і починається велюр два. Коли працюють одним друзям все, а іншим закон. Мені, я взагалі людина, яка не любить, коли сильно обмежують права людей, і якщо нема на це необхідності, то, можливо, треба і позбавити, ну, як це, послаблювати цей режим. А те, що по закладам, по ресторанам, вибачте, це зовсім іншими правовими шляхами може регулюватися. І так само я піднімаю питання, а чому у нас закрито небо? От скажіть, чому не можна, от в Ужгороді, наскільки мені відомо, посадкова смуга, і одразу виліт там був в Словаччину безпосередньо, в країну. Там, знаєте, наскільки незручно, ви всі розумієте, як перетинати наші кордони. Людям, люди все рівно повертаються, відвідують батьків, відвідують родичів, міграція якась відбувається. Я вважаю, що на теперішній час, якщо поставити там батарею Петріот або ще щось, в тому ж саме Львові, я не знаю, то можна було б йти якимось шляхом послаблення, послаблення цих обмежень, свободи пересування, і які абсолютно зараз не пов'язані з безпекою, з безпекою ситуації. Це все вигадано і не те, що вигадано, його можна вирішити. Але воно не вирішується. Комусь, от мені здається, владі вигідно телемарафон зробити, обмежити право на свободу слова, тут обмежити пересування, тут затиснути адвокатів, не дати їм слово, тут ще щось. І оці всі обмеження, вони нічого спільного з демократією, яка, ну, війна її не скасовує, розумієте, демократія має жити, і ми маємо розвиватися, суспільство, і це тільки буде допомагати перемозі. Так що я виступаю за те, щоб де немає необхідності, комендантська година, вона припинялася, а от іншими правовими шляхами, будь ласка, регулюйте. Я проти того, щоб гуляти і свістопляски ці і пісні на, під час війни робити, але це інші правові відносини.
Що ж, дякую вам, пане Віталію, за те, що знайшли можливість вийти на, до нас в прямий ефір і прокоментувати ситуацію в країні стосовно безпосередньо вашої особи. Народний депутат України восьмого скликання, голова громадської організації «Рішучі» Віталій Купрій був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Віталію, тримайтеся.
До побачення.